Вітаю, малята! Повітряні кульки дарують нам свято. Їх люблять дорослі, ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна дитина про це тільки мріє. Друзі, я пропоную вам сьогодні створити з пластиліну букет із повітряних кульок. Для роботи я заздалегідь підготувала різнокольорові кульки з пластиліну. Малята, подивіться уважно, чи всі вони однакові. Правильно, вони різні за розміром та кольором. А давайте уважно розглянемо ось ці дві кульки. Що в них однакове та чим вони різняться? Правильно, малята, вони однакові за розміром, але різні за кольором. Друзі, а чи є щось спільне у цих двох кульок? Так, малята, вони однакові за формою, але різні за розміром та кольором. Ви великі молодці, друзі! А тепер нам вже час починати створювати наш букет. Для цього ми будемо розміщати кульки на аркуші паперу. Малята, дуже важливо ретельно притискати наші кульки пальчиком до аркушу. Тоді вони будуть добре на ньому триматися. А тепер за допомогою чорного фломастеру намалюємо ниточки, на яких тримаються наші кульки. А тепер прикрасимо наш букет бантиком червоного кольору. Ось такий букет в мене вийшов. А на фото ваших букетів я з нетерпінням чекатиму у коментарях до цього відео. До побачення, малята! До нових зустрічей!